Ще один тест на правопис великої літери. Тут в нас є частинка тексту, тобто кілька речень, об'єднаних між собою, і я вже зауважила і ще раз наголошую, що в таких завданнях ми повинні розглядати як окремі слова, так і той контекст, у якому вони стоять. Це буде дуже важливо, зокрема для цього завдання, ти сам зрозумієш. Виписуємо слова, які нас цікавлять. Вічне місто, Рим, мертві душі, римські палаци і колізей. Пам'ятаємо, що велика літера унікальна, якщо з-поміж цих назв є щось таке, що є неповторним, єдиним на весь світ, точно пишемо з великої. Вічне місто. Є вічним те місто, яке цінує своїх героїв. Як би ми написали тут слово «вічним» і слово «місто»? Обидва слова написали б з маленької літери. Чому? Тому що просто йдеться про його незнищенність, про його вічну пам'ять. Що в нас тут, в цьому фрагменті тексту? Читаємо. Уперше ступаючи на стародавню бруківку вічного міста навесні 1837 року, Гоголь стає обожнювачем Рима, його чудовим знавцем. Ми розуміємо, що вічне місто тут назва конкретного міста, яке називається Рим. Це його така метафорична назва, тому з маленької ми написати не можемо. Рим на світі один, і так само, як наступне слово Рим ми напишемо з великої літери, так само і вічне, в словосполученні вічне місто, і цьому тексті, підкреслюю, напишемо з великої. Мертві душі. Це всім відомий твір Гоголя. Він один і неповторний, тому навіть питань не виникає, що це велика літера. Римські палаци. Припустімо, що є така пам'ятка архітектури, яка називається Римські палаци. Вона одна, містить кілька палаців, об'єднаних якоюсь ідеєю, але такого немає. Наскільки нам відомо, таких палаців не існує. Читаємо, про що йдеться в реченні. Він часто полишає перо на своєму вузенькому пюпітрі й відвідує пам'ятки минувшини, розкішні римські палаци, а до улюбленого друга й порадника Колізею йде з мольбертом і фарбами. Римські палаци написано через кому із пам'ятками минувшини. Це означає, що це речі незалежні, тобто римські палаци не входять до пам'яток, перший висновок, який ми можемо зробити. А другий – це можемо порівняти із будь-яким словосполученням такого ж типу. Наприклад, київські палаци, київські фонтани, лондонські вулиці, паризькі театри. Це все аналогічні словосполучення. Саме слово «Рим» буде писатися з великої, але прикметник похідний від нього римський буде з маленької. Це все дуже зрозуміло і очевидно. Нам важливо читати речення. Останнє Колізей, ти точно знаєш, що це назва пам'ятки архітектури, він один, він у Римі, дуже гарний і неповторний, тому його назва теж з великої. Подивися ще раз, червоним написані назви, їх 4, і тут підтверджується правило неповторності. Ще раз зосередимося на першому словосполученні «вічне місто».
Рим ще називають містом на семи пагорбах або праматір'ю міст. Це все такі його назви, і всі вони будуть писатися з великої літери. Між іншим, там дуже цікава історія про місто на семи пагорбах. Як зазначає легенда, Рим був побудований на семи пагорбах, які почали між собою об'єднуватися, і утворилося таке от безсмертне вічне місто. Так само можуть називати інші міста, скажімо, Українська Венеція. Є таке місто на Одещині, яке називають Українською Венецією. Так само будемо писати з великої літери. Правильна відповідь 4. Римські палаци напишемо з маленької.